Коли людина свідомо починає напрацьовувати навик ченнелінгу, зазвичай вона стикається з недовірою в те, що їй приходить. Розуму важко повірити і опиратись на те, що ти не бачиш і що не можеш пощупати. Але в мене є класна практика, яка допоможе розвинути довіру в невидиме. Це стихія повітря. Розкажу тобі таку передісторію. Раніше, коли я викладала танці, на розігріві ми вчилися тримати баланс з дівчатами. І я завжди їм казала: тримайтесь руками за повітря. Чому так? Тому що стихія повітря насправді відповідає за довіру і безпеку, за гармонізацію внутрішнього стану. Самі згадайте, коли людині погано, вона виходить на свіже повітря. Е, але ще кажуть, вдихай, видихай повільно. Так ось, щоб навчитись довіряти, опирайтесь на повітря. Воно повсюди і завжди присутнє, навіть коли ти його не бачиш чи не чуєш. Як тільки відчуваєш тривогу чи страх, невпевненість, розчинись в повітрі, стань цим, про тебе все довкола піклується і направляє. Просто навчись це помічати і частіше з цим взаємодіяти. Так само і в мене сталася неймовірна пригода, коли я захотіла покататись на конячках, і сталася така непередбачувана ситуація, де мій кінь просто побіг. І єдиним виходом в мене було те, щоб я просто розслабилась і довірилася йому. Ось так само і в житті з усім, що з нами відбувається.